В цьому році вже влітку буде 35 років, як я займаюся суто вишивкою. Коли я починаю робити роботу, і ще тоді я була ученицею, я не починаю її аби як її. Я завжди її трошки продумую. Коли ти шиєш цей малюнок на одній тканині, яка товста, один малюнок виходить, на тонкій він або отак розтягнеться, або отак розтягнеться. І кожного разу ти рахунок повинен змінити. Як бачите, нема ніде ніяких ні відміток, нічого, все по рахунку йде. Виконую не на пяльцях. Робота заправляється за коліно, під стульчик стоїть, нога ця під коліно, натягуєш роботу і шиєш. Малюнки, ви бачите, всі наші полтавські. Якщо ви бачили, може, де старі в музеях наші роботи, і там орнаменти різні є, різна їхня комбінація, то всі ці малюнки наші, традиційні, іменно суто полтавські.
Верхів'я село. У парі з тобою ми будем любити усе, що на серце лягло. Два потоки з Чорногори, один білий, другий чорний, шлях одному квіти слали, а другий ламає скали, два легені з верховини, зав'язали три дівчині. Той співає, той говорить, два потоки з Чорногори.